Мобілізація в Україні, з якими захворюваннями не беруть до армії. Через військову агресію Росії в Україні продовжили загальну мобілізацію та воєнний стан до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, але існують деякі виключення. Так, під час війни деякі особи звільняються від мобілізації, оскільки мають проблеми зі здоров'ям. Повний перелік захворювань, з якими не беруть на службу до армії, вказаний у наказі про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, пише Z N крапка U A. Зокрема, від військової служби та мобілізації звільняються чоловіки, які мають важкі патології шизофренія, розумова відсталість, глухота, відсутність кінцівок, сліпота. Також є перелік захворювань, які можуть тимчасово чи довічно звільнити військовозобов'язаного чоловіка від військової служби не лише у мирний час, але й воєнний. З якими хворобами не мобілізують? До таких захворювань належать наступні. Перше. ВІЛ-інфекція, якщо вона супроводжується розвитком паразитарних чи інфекційних хвороб, утворенням злоякісних пухлинних процесів, іншими уточненими захворюваннями. Друге. Психічні та поведінкові розлади. Третє. Хвороби системи кровообігу, важкі форми. Четверте. Онкологічні хвороби, якщо людині встановили невиліковний діагноз. П'яте. Захворювання кісток, виражена деформація або дефекти пальців кисті, стоп, важка форма плоскостопості, фібробластичні патології з порушенням рухової активності. Шосте. Хвороби системи травлення, щелепно-лицьові аномалії за винятком уроджених аномалій прикусу, що супроводжуються порушенням дихання, нюху, а також ковтальної, мовленнєвої та жувальної функції. Сьоме. Гепатити, якщо людина має тяжку форму вірусних гепатитів, що погано піддається лікуванню і хвороба супроводжується вираженим порушенням у роботі органів і систем. Восьме. Захворювання органів зору, наприклад, анатомічні дефекти повік, орбіт або очної кон'юнктиви, що супроводжуються вираженим порушенням рухових або зорових функцій на обох очах. Дев'яте. Хвороби органів слуху, глухонімота, стійка повна глухота на обидва вуха. Десяте. Гострі форми захворювань нервової системи, наприклад, енцефаліт, хвороба Паркінсона, менінгіт, міопатія, люмбаго, розсіяний склероз, церебральна форма паралічу. Одинадцяте. Хвороби дихальної системи, хронічна форма бронхіту та пневмонії, ХОЗЛ або важка форма бронхіальної астми. Дванадцяте. Патології сечостатевої системи, наприклад, гострий пієліт, хронічний первинний пієлонефрит, тяжкий нефротичний синдром, нефропатії, ниркову недостатність, гідронефроз.